Всім привіт, друзі! Ось є макетна плата, як ви бачили. Тут є мікроконтролер Атмега 8, яку, ви пам'ятаєте, ми з вами відновили її роботу, тому що заблокували нечаянно ось так. А ось ця мікросхема, яка повністю працює і прошита вже під годинник. Зараз подаю на неї 5 вольт. І зараз ви самі побачите, що годинник буде працювати. Ну ось я подав 5 вольт, як бачите, секунди почали мигати. Ось так. Так, ну ось, ви бачите, що годинник пішов, тому що я на нього подав 5 вольт. Він споживає 9 мА струму. Це дуже малий струм. Ось так. І щоб його навести, потрібно 27 ніжку посадити на мінус, це будуть хвилини. І якщо 28 ніжку посадити на мінус, це будуть години. Ось так. Переводитись. Це дуже простий годинник. Відповідно, тут є кварц, як бачите, він запішов. Одна хвилина, навіть можна побачити, що одна хвилина вже з'явилась. Ось схема цього годинника, вона дуже, дуже проста. Ось так. І тут бачимо, що цей сегмент є, він іде саме на другу ніжку, сегмент D іде на третю. Це крапка DP іде на четвертий контакт. Ось так. Ну і відповідно всі інші на свої контакти. Одне, що хочу зауважити, що тут не указано, куди ще крапка під'єднується. А під'єднується вона до ось цього другого сегменту. Це виходить він 16 ніжка, ось так. Діло в тому, що цю схему можна зробити як із загальним анодом, так і з загальним катодом. Що це означає? Це означає те, що анод — це загальний плюс, а катод — це загальний мінус. Ось так. Це вже вибирається у самому програмному забезпеченні. Ось так. Зараз переведемо годинник. Як бачите, час пішов. Я його перевожу. Так само я можу перевести і хвилини. Вони переводяться.
Ось так. Далі я вимикаю це все діло і покажу, що буде, якщо поставити непрошиту мікросхему. Давайте це зробимо. Обережно виймаємо мікроконтролер Атмега 8 і в бік його відлазуємо. Тепер виймаю цей, що ми з вами відновлювали його роботу. І вставляю відповідно його. Так, є. Вставив. Тепер подаю живлення 5 вольт. І нічого немає. Як бачите, нічого не працює взагалі, все по нулях. Ось що означає чиста мікросхема. Без програми. Ну, по нулях. Живлення подав 5 вольт. Споживає 2 мА. Все, нічого не працює. Мікросхема, що була прошита, ось вона. Тепер далі вимикаю живлення, піднімаю цю мікросхему, вставляю її сюди, тому що ми будемо з вами її програмувати під годинник ось так, щоб працювала. А ось цю поставимо назад на своє місце. І вона має знову запрацювати. Повинна. Потрібно попасти. Щоб все воно пішло. Ось так. І подати живлення. І як бачите, вона знову почала показувати години, тому що ця мікросхема прошита. Все, вимикаю. Йдемо програмувати. Ось програматор вімкнений, як бачите, перемичка DP3 стоїть на місці. Під'єднано це все діло до ось цієї мікросхеми Атмега 8, яка не хотіла працювати в якості годинника, ось так.
І під'єднано до комп'ютера. Так, ну ось, друзі, ми з вами вже на комп'ютері і тут відкриваємо програму Казарма. Ось так. Атмега 8 вибираємо. Мікроконтролер, ось тут скільки мікроконтролерів є у базі даних, ось так. І тут є Clock Mega, ось така папочка. Тут є програмне забезпечення із загальним анодом, це із загальним плюсом, і загальним катодом, і загальним мінусом. Це воно і є, те саме. Ось так. Схема, відповідно, така сама, як я вам показував. Ось так. Тут є. Ось вона, як ви можете бачити. Так, тепер ще ви нам вибрати програмне забезпечення. У мене, наприклад, зараз в даному випадку стоїть індикатор із загальним анодом. Тому я і вибираю програмне забезпечення з загальним анодом. Заходимо у файл. Сюди, Load Flash File to Buffer. Заходимо сюди. Ось так. І я заходжу на робочий стіл, так як воно в мене тут знаходиться, і заходжу в Clock Mega ось 8. Відкриваю. Clock Mega 8 ось. Це годинник. І вибираю програмне забезпечення Hex File Clock Mega 8 Anode. Це означає із загальним анодом. 4 КБ займає пам'яті. Анод. І заливаю. І як бачите, програма пішла. Все. Мікроконтролер прошитий успішно. Ось.
Це означає повідомлення. Ось так. Натискаємо ОК. І далі йдемо до Fuse.
Далі. Після того, як прошивку записали в мікроконтролер, є тут ще така штука, як фюзи. Це як BIOS у комп'ютера. Потрібно дуже обережно ним користуватися, інакше можна заблокувати мікроконтролер. І з самого початку фюзи стоять ось такі. Тут головне не збивати ось цей фюз, тому що якщо я його ось так уберу з нього галочку, то він ось увімкнеться. І якщо я так залишу, у мене мікроконтролер заблокується. І все. Нічого хорошого з цього не вийде. Далі я вам покажу, як виставити сюди фюзи. Зайду поки сюди. Тут у мене є картинка із файлом.
Так. Далі заходжу ось цю папку. І тут та схема прошивки. Фюзи казарма. Ось так. І ось по всій картинці потрібно виставити відповідно і тут ось фюзи. Виставляємо. Так, тут є. Тут потрібно прибрати скопт. Далі Ежів поставити, тут буде пусто, тут буде галочка, тут відповідно галочка, тут три галочки. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Будуть галочки. Все, перевіряємо. Обов'язково дивіться, щоб у вас тут не було Reset Disabled ось такого, тому що це буде потім дуже прикро. Заблокується мікроконтролер. Прибираємо обов'язково його. Все. Перевіряємо, щоб все було тут, як тут. І зараз записуємо ці зміни у мікроконтролер. Я записую. Дивимося, що тут усе немає ніяких заблокованих на прочитування прошивки із мікроконтролера. Ось так. SPN включений, що є добре, це означає, що послідовне програмування дозволено. Ось так. Як бачите, все в мене збігається. Boot flash по нулях, тут також. Все воно збігається. Внутрішній генератор. Ось так, 1 МГц. Тут так само. Все. Я записую зміни. Write L. Готово. Я записав зміни, fuse bit ось так. І тепер перевіряємо, що чіп не заблокувався. Як бачите, все добре. Чіп не заблокований. Я вас вітаю. Тепер ми можемо цю мікросхему поставити замість тої, і годинник повинен піти. Давайте це перевіримо.
Так, і що, зараз, щоб ви не сказали, що я вас обдурив, то під'єдную одразу годинника. Ось так. Як бачите, він іде. Зараз кварца тільки посилився, пішов, все, він пішов. Я вимикаю. При вас знімаю мікроконтролер цей.
І в бік. Беру цей мікроконтролер, який ми щойно з вами прошили. І його поставимо. Як пам'ятаєте, той раз нічого в нас не вийшло. Так як програмне забезпечення в нього не було записано. Вставляємо його. Будьте уважні, щоб всі ніжки співпадали. І подаємо живлення. Що ми бачимо? А бачимо те, що годинник пішов. Отже, все ви зробили вірно. Ось так. Хвилини перемикаються, години, відповідно, також мають перемикатися. Все так воно є. Працює. Ось так. Годинник пішов. Щоб зібрати цей годинник, потрібен семисегментний індикатор, мікроконтролер, кварцевий резонатор на 32 і 768 кГц. Резистор з ТОМ, яким можна регулювати яскравість самого сегментного індикатора.